І знову, друзі, всім великий-великий привіт, доброго суботнього ранку. Сьогодні, друзі, трошки вирішила вийти до вас з новеньким відео, поділитися, що нового відбувається у моїй колекції з моїми орхідеями. Тож, для початку почнемо із тих орхідей, які знаходяться у мене у спальній кімнаті на підвіконні. У мене, друзі, за цей час моєї відсутності на каналі відбувалися також певні зміни стосовно орхідей. А саме я робила, так би мовити, таку невеличку, знову ж таки, перестановку для орхідеї. Знову відбирала ті орхідеї, які знаходилися на вікні у стадії бутонізації, тому що ви знаєте, що дуже мало зараз яскравих сонячних днів. Світла нашим орхідеям у цей період часу дуже-дуже мало, тож вони почали активно сушити бутони. Така ситуація відбувається не тільки у мене, у дуже багатьох орхоманів відбувається така ж сама ситуація. Я вже, друзі, якщо чесно, навіть не переймаюся. Звісно, це прикро, звісно, це неприємно, але вже як є. Я постійно вам говорю про те, що зимове цвітіння я взагалі не люблю. Інша справа – це літнє цвітіння. Влітку це взагалі інакша картина. Тут у мене все буяє, все колоситься, дуже багато бутонів, цвітоносів і так далі. Ну, але вже, друзі, як є, нічого не змінимо. Тож я відібрала всі орхідеї, які знаходилися ось тут у мене на підвіконні, за винятком орхідеї Ромблей. Це у мене недавня, друзі, покупка. Ось це дорощені вже домашні бутони. Орхідея довго тримала свої магазинні квіти. Потім вона, бачите, на магазинних цвітоносах почала дорощувати додаткові бутони, і ось вона вже почала відкривати першу квіточку, почала відкривати перший бутон. Я б вам, друзі, її дуже рекомендувала придбати до колекції, тому що вона дуже-дуже стресостійка. Мало того, що я отримала її поштою квітучою, вона не скинула жодної квіточки. Довго протримала своє магазинне цвітіння, плюс, дивіться, вона після того, як відцвіла, тому що пройшло не один місяць з того моменту, коли я її придбала, вона доростила новенькі бутони і ось вже почала розкривати свої бутони. Вона від самого початку, з моменту покупки, стояла у мене на ось цьому підвіконні, і погляньте, їй нічого не заважає. На відміну від інших орхідей, вона не засушила жодного бутону. Навпаки, бачите, вона тримає всі дорощені бутони і почала розкривати свої квіти. Тож, друзі, коли ви мене питаєте, щоб я вам порекомендувала Сорти, які дуже стресостійкі, які гарно квітнуть. Ось цей сорт під назвою Ромблей, це новиночка, зовсім недавно з'явилася в продажу. Схожа досить на Барселону. До речі, коли ви побачите її там в оглядах, в продажах у якихось групах, її ще називають Барселона, але Барселона має трошки іншу губку. У Барселони губка біла. Так, вони чимось схожі, але це не Барселона. Тому раджу звернути увагу, вона не в повному розпуску, тільки почала розкривати свої бутони, але дуже-дуже гарна. Ще, друзі, я з того моменту, коли переставила всі орхідеї, які знаходяться на бутонах на стелаж, почала відкривати на провітрювання вікно в кімнаті, і також орхідея дуже відноситься до перепаду температур, їй взагалі нічого не заважає, настільки ось вдячний, непримхливий сорт, не заважає їй прохолодне повітря із вікна, з вулиці. Ось так вона себе чудово поводить. І повторюсь вже вкотре, що дуже хороший і стресостійкий сорт. Потім, друзі, також з того моменту, коли я переставила деякі орхідеї не квітучі на підвіконня і почала провітрювати кімнату, відкриваючи вікна, деякі з орхідей почали знову ж таки пробуджувати сплячі бруньки, наприклад, як ось ця орхідея під назвою Baby Face, якщо не помиляюсь, фото цвітіння вам вставлю, звісно, магазини, коли я її отримала. Мені здається, що це саме сорт орхідеї Baby Face, ось вона пробудила сплячу бруньку. Також придбала я її зовсім недавно. Її магазинне цвітіння було закріплено ось на таку дугу, бачите, у вигляді каскаду. Ну, якщо це, друзі, не той сорт, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є в колекції орхідея Baby Face, але мені здається, що це саме та орхідея під назвою Baby Face. Також, друзі, ось цей красивий бігліп, фото цвітіння також вам вставлю, це також недавня покупка, подарунок від чоловіка. Також пробудив сплячу бруньку, це також новинка, зовсім недавно з'явився в продажу. Дуже гарний бігліп. І, до речі, також досить виявився стресостійким сортом, тому що також протримав своє магазинне цвітіння після покупки вже в моїх домашніх умовах досить такий тривалий час. Також, друзі, переставила орхідею під назвою Спліт. Пам'ятаєте, я купувала її у Віталіни Устименко. Погляньте, вона на цвітоносі дала діточку. До речі, бачила, друзі, її у одній із фейсбук-груп. Також власниця цього сорту ділилася, що також її орхідея Спліт дуже вдячна як на цвітіння, також у неї на цвітоносі, так само, як у мене, орхідея дала діточку. Тож, друзі, якщо вам також подобається ось таке цвітіння, Раджу також придбати вам ось цей сорт, також зовсім не примхливий, дуже красива орхідея, дуже у неї гарне забарвлення. Плюс, хто любить також, коли у орхідей в домашніх умовах з'являються діточки, раджу також придбати ось цей сорт під назвою Спліт. Фото цвітіння також вам вставлю. Плюс, як ми бачимо, тому що я також люблю читати різні групи, як у Facebook, так в Instagram, слідкую за дівчатами, так, також знайомлюся з інформацією і стежу за іншими орхоманами. І як виявляється, що орхідея Спліт, ось цей сорт, любить ще давати діток. Ну, ніби тут на підвіконні більше нічого такого цікавого нема. Ось, до речі, переставила орхідею із стелажу сюди на підвіконня. Її друзі продавали як орхідею під назвою Білий кіт, але у неї є інша назва. Якщо я здогадаюся, обов'язково вставлю і підпишу у відео. Також дуже красиве цвітіння, погляньте, які гарні у неї молоденькі листочки з'являються спочатку в крап, але потім з часом, коли вони стають вже такими дорослими, вони стають такими однотонними, зеленими. Тож ось такі красиві листочки у цього сорту. До речі, також переставила орхідею Джиліон. Вона також дала вже ось тут молоденький листочок. Ось така у мене вона красунечка, також дуже гарно вона квітне. Фото цвітіння вам вже домашнє вставлю, тому що вона вже квітла в моїх домашніх умовах двічі. І кожне цвітіння – це просто щось унікальне, дуже красива орхідея і дуже щедрий сорт на цвітіння. Ну і давайте покажу вам ті орхідеї, які знаходяться на стелажі, що ж новенького відбувається там. А ось тут у мене, друзі, на самій верхівці мого стелажу відбувається ось така неймовірна, просто красива краса. Погляньте, ось це, так, ось це бігліп, який стояв у мене на підвіконні. Погляньте, пам'ятаєте, у нього на кінчику цвітоноса з'явилася діточка, і також із нижньої пробудженої бруньки орхідея дала ще цвітонос. Ось він вже який, тому поки орхідея тільки-но почала активно формувати бутони, я вирішила переставити її ось сюди на верхній рівень під лампи. Так. Потім, друзі, погляньте, як класно формує вже бутони ось цей азіат. Пам'ятаєте подаруночок від моєї подружки Наталі? Він називається Golden Leopard. Фото цвітіння вам також вставлю. Мало того, що він активно нарощує свій цвітонос, вже почав формувати бутони, він ще нарощує молоденький листочок.
Також, друзі, ближче до стіни, ось там, бачите, це орхідея під назвою Кам'яна троянда. Як у неї почав активно вимальовуватися її малюночок, красиве забарвлення її квітів. Вони стають, ніби, знаєте, такі, як рельєфні. Дуже-дуже гарна та красива орхідея. Раджу також вам її придбати. Дала також додаткове розгалудження. Не знаю, буде вона його далі розвивати чи ні, але в загальній сумі у неї ось такий немаленький цвітоносик і ось така кількість бутонів. Звісно, важко детально все вам показати, але показую, як можу. Так, далі, друзі, погляньте, як підросла активно ось ця діточка. До речі, друзі, бутони у неї вже з дня на день почнуть активно розкриватися. Просто направлений цвітоносик в протилежну сторону, але я вам ось так зі сторони спробую показати її цвітоносик. Бачите, вже ніби починають привідкриватися її бутончики. Пам'ятаєте, що цю орхідею мені віддали разом ще з двома іншими. Вони були всі посаджені у землю. Після того, коли я їх пересадила, тому що мало того, що вони були посаджені в землю, вони були ще дуже пересушені. Відео всі стосовно цих орхідей є на каналі, можете пройти, кому цікаво, ознайомитись. Також, бачите, дітка активно підростає, корінчики у неї в активному рості. Ось така вже велика досить діточка. Так, друзі, ще вам дуже хотіла показати. Дивіться, ось цей цвітонос, бачите, він ось такий пряменький-пряменький і дав додаткові ось такі розгалудження. Звісно, можливо, погано буде вам видно, але він єдиний там такий ось рівненький. Це цвітоносик тієї орхідеї, яку я підписала як руденька, тому що назву сорту я не знаю. От коли вже вона зацвіте в домашньому цвітінні, я її підпишу, тому що придбала я її як від цвіташка. Ну, а коли вона вже до мене приїхала, то цвітіння магазинного вже не було, орхідея відцвіла, і я не могла зрозуміти, що у мене за сорт. Також, погляньте, друзі, ось це бутони орхідеї Пірат Пікоті Метелик. Не знаю, буде квітнути вона по сорту чи ні, але дуже хочеться, щоб все ж таки Пірат Пікоті з мутацією метелик саме процвів у цій мутації. Також вона була придбана як уцінка від цвіташка. З часом дуже гарно адаптувалася до моїх домашніх умов і пробудила сплячу бруньку, на якій сформувала ось такий невеличкий цвітонос і на якому вона сформувала 5 бутонів. Також вони вже з дня на день почнуть свій розпуск, вже з нетерпінням чекаю на це.
Якщо чесно, дуже-дуже багато тут всього цікавого. До речі, погляньте, друзі, ще раз на ось цю орхідею. Погляньте, яка купа просто розгалуджень. Мені вже настільки не терпиться дочекатися цвітіння цієї орхідеї. Я вам навіть передати не можу ось цієї нетерплячки. Це, до речі, та орхідея, пам'ятаєте, у якої були травмовані листочки. Ось вона як зараз виглядає, просто монстрик такий неймовірний. І ось такий має цвітонос із такою купою розгалуджень. Так, але, друзі, є трошки все ж таки і серед цих всіх орхідей дві, які досить негативно реагують на будь-які зміни. Дивіться, ось цей цвітоносик, бачите, ось цей і цей бутон орхідея відсушила. Тут вона відсушила ось цей бутон найперший. Це також новиночка, але погляньте, у неї цвітонос із пробудженої бруньки. Погляньте, який вона сформувала шикарний цвітонос, але, на жаль, вже мінус 3 бутони. І це, друзі, при тому, що я тільки взяла її до рук, долила їй водички і трошки змістила горщик в сторону, щоб помістити інші орхідеї. І ось так вона реагує негативно на будь-які втручання. Трошки, взагалі, трошки я її переставила місцем, буквально на пару сантиметрів. І ось такий результат. І ось цей бігліп, у якого цвітонос із точки росту, погляньте, так само. Я, пам'ятаєте, його найпершого забрала із підвіконня у спальній кімнаті. Також буквально пересунула на декілька сантиметрів в сторону, і погляньте, також мінус один бутон. І це при тому, що вона вже перед цим, я вам показувала, також скинула декілька бутонів. Ось бачите, друзі, буває і таке. Деякі орхідеї взагалі ніяк не реагують на те, що їх переставили місцями, що я там дістала їх з полички, долила їм водички, потім поставила на те ж місце, де й вони і стояли, а деякі ось так. Але, друзі, є саме на цьому рівні стелажу відсутніми дві орхідеї, які вже почали своє цвітіння, яких я вже звідси забрала і переставила трошки рівнями нижче. Погляньте, друзі, яка тут також неймовірна краса. Все росте, все буяє. Так, ось ця також мультифлора. Біленька, вона стояла ближче до стіни, і коли я робила полив, я її вже забрала і поставила ось сюди, вже на видне місце. До речі, також ніяк не відреагувала на те, що я їй змінила трошки місце, де вона буде далі стояти, де вона буде і надалі продовжувати своє цвітіння. Ось така красунечка. Це у неї цвітоносик із пробудженої бруньки, а це у неї цвітоносик основний. Він тільки в стадії активної бутонізації. Це, друзі, одна із врятованих орхідей і одна із найперших, але не дивлячись, що це така, на перший погляд, ніби звичайна біла орхідея, недорогий сортовичок, все одно вона мені дуже дорога. Я її дуже люблю, тому що колись я придбала її без жодного корінчика, як уцінку реанімашку. Потім мені вдалося відновити її стан. Вірніше, я вчилася якраз на ось цій і решті орхідей, придбаних у той час, саме реанімувати орхідеї. Саме із таких орхідей і починалося моє захоплення. Ну і не дивлячись на те, що це звичайні орхідеї, простенькі сорти, вони дуже для мене цінні і багато значать. Так, переставила, друзі, також із підвіконня орхідею Бінті, або її ще називають Саллі, це пелор. Це вона доростила на попередньому цвітоносі. Ось два бутони. Звісно, я вам говорила у попередніх відео, що я не люблю ось таке цвітіння, коли на ось таких довгих вудочках орхідея дорощує маленьку кількість бутонів. Але погляньте, друзі, як змінилося цвітіння цієї орхідеї. Пам'ятаєте, в літньому цвітінні, фото вам обов'язково вставлю, як вона квітла влітку. Це було цілком таке рожеве, однотонне цвітіння, і навіть ніхто б навіть не здогадався, що це цвітіння саме цієї орхідеї, тому що попередній цвітонос вона формувала якраз в період активної спеки. Зараз вона квітне ось так. Все одно, друзі, не той малюночок, який був на момент покупки, але все одно він відрізняється. І ось так орхідея у різні періоди пори року може квітнути також по-різному. Звісно, окрім цих двох бутонів, у орхідеї є ще ось тут додатковий цвітоносик і ще також декілька цвітоносів, наприклад, один ось тут, інший ось тут. Сподіваюсь, коли орхідея сформує на них бутони, почне їх розкривати, ця картина буде виглядати взагалі інакше, і цвітіння буде набагато пишнішим, ніж воно є зараз. Так, друзі, ось ця чарівна мультифлора, погляньте, що вона витворяє. Погляньте, ось ці попередні квіти, які вона розкрила, вона вже активно відсушує. Залишилася в ідеальному стані тільки ось ця одна єдина квіточка. Пам'ятаєте, ось ця мультифлора почала своє цвітіння одна із найперших. Вона сформувала із пробудженої бруньки невеличкий цвітоносик, дуже швидко сформувала на ньому бутони, потім почала розкривати їх.
І в одну мить ось цей цвітоносик взяв і почав продовжувати свій ріст. Погляньте, він на цих бутонах не зупиняється, він і надалі продовжує дорощувати свої бутони. Але, на жаль, попередні квіти, які орхідея відкрила раніше, вони вже відцвітають. Ну, не знаю, подивимося, що буде далі, але все одно погляньте, яке буде красиве цвітіння у цієї мультифлори. Також, друзі, вже почне розкривати свої бутони чарівна орхідея під назвою Попугай. Погляньте, вже також один із бутонів лопнув. Він вже потихеньку почав привідкривати свої пелюсточки. Також небагато бутонів, але все одно буде ось таке красиве, яскраве цвітіння. Також взагалі не стресує. Поки що, на щастя, з ним все добре. Бутончики всі на місці, сподіваюсь, і надалі з ним також все буде добре. Ну що, давайте перейдемо і до наступних орхідей. Але, друзі, хочу вам показати ще цвітоноси у чарівної орхідеї Violet Queen. До речі, під час поливу не обійшлося без травм. Я ненароком знесла один бутон на цьому цвітоносі. Це саме цвітоноси із пробуджених бруньок. Ось тут основний один, ось другий, і десь там ще є третій. Ось він. Так, в самому низу, я пам'ятаю, що десь внизу був ще один. Ось, друзі, третій. Ось таке буде щедре цвітіння, друге домашнє цвітіння у виконанні цієї орхідеї під назвою Violet Queen. А це, друзі, цвітоносик тієї діточки, яку ми від'єднували з пеньочка, яку ми садили також з вами на каналі. І погляньте, вже через такий невеличкий проміжок часу орхідея дуже активно підросла, випустила цвітонос, і нарешті я вже дізнаюся, як квітне ось цей сорт <clears throat> орхідеї, тому що у неї також на пеньочку підростає ще одна сестричка. А ось тут, друзі, у нас ось така неймовірна краса. Ця орхідея також стояла на самому верхньому рівні стелажу. Я також її звідти забрала, тому що хочу насолоджуватися поближче ось цими неймовірними красивими квітами. Це, друзі, орхідея під назвою Дурбан. Взагалі також ніяк не стресує, нічого їй не заважає, не те, що мало світла, так як деякі також негативно на це реагують. Погляньте, не дивлячись на те, що це новиночка, недавно з'явилася в моїх домашніх умовах, вона на ось цьому єдиному цвітоносі магазинному пробудила дві сплячі бруньки і сформувала на одному цвітоносі ось таку кількість бутонів. Ось тут буквально вчора під вечір вже розкрила повністю ось цю квіточку. На цьому цвітоносі цвітіння почалося трошки раніше. Ось така просто неймовірна красуня. У попередніх відео я вам також показувала її ось ці бутони, як вони нереально круто там виглядали. Також переставила її сюди.
на передній план, щоб насолоджуватися ось цією красою. Також тримає квіти орхідея новиночка, яку я придбала зовсім недавно під назвою Prima Piano, але погляньте, ось ці бутони вона відсушила, можливо, вони навіть підмерзли, поки вона їхала до мене, або просто переохолодилися. Ось це розгалудження на цвітоносі також воно пожовтіло. Ну, буквально ще трошки вона нехай протримає свої квіти, і цей цвітоносик я зріжу. Потім, друзі, погляньте, пам'ятаєте, я залишила одну квіточку у цієї орхідеї, яка відновлює і свій стан, і активно нарощує діточку. І цю квіточку вона вже протримала недовго, але, друзі, при цьому не може не тішити мене ось така картина у даної діточки. Активно ростуть і з'являються новенькі також корінчики. Тож, друзі, квітнути вона встигне будь-коли, а от нехай трошки підросте, і вона обов'язково нам покаже ще своє неймовірне цвітіння. А тут у мене ще на бутонах така ось красива орхідея без назви. Погляньте, які класні бутони. Однозначно буде щось красиве із красивим візеруночком, тому що він вже активно промальовується через ось ці бутони. Це також цвітонос із пробудженої бруньки. Ось такий. І є у неї ще один цвітоносик. Ось він. Ось тут. Тут трошки менше бутонів, ось тут трошки більше. Ось така краса. Вже не терпиться дочекатися, коли орхідеї почнуть ще активніше розкривати свої бутони, тому що, не знаю, цей процес настільки повільно протікає, чи це тільки мені так здається, хочеться, щоб вони розпускалися активніше. Ну, але на все свій час. Також відкрив на ранок свою квіточку Sogo Relax. Ось він, друзі, який красивий. Попередній Sogo Relax, пам'ятаєте, який у мене, на жаль, відправився, як кажуть, в Орхорай, був трошки інакший. У нього не було ось цих, бачите, ось цієї жовтизни на кінчиках пелюсточок. Ось, сфокусувала. Погляньте, який він неймовірний, ніби такий, як восковий. Дуже красивий. Ось це його бутони. Ось тут також. І це також його, так, бутончик. І також у нього є ще додатковий цвітоносик, який також активно підростає. Ось такий неймовірний красень. До речі, він ще у мене і ароматив. Влітку я відчувала його аромат. Зараз поки що його не відчуваю, але, можливо, Я його ще відчую. Ось такий неймовірний, друзі, красень. А тут погляньте, ось цей, друзі, цвітоносик із таким розгалудженням. Це цвітоносик орхідеї Ханні. Також буде перше домашнє цвітіння. Магазинне цвітіння ця орхідея протримала дуже-дуже довго. Я вже навіть не пам'ятаю точно скільки, але, мабуть, більше 4 місяців. Ось така красунечка Хані. Також, в кого її ще нема в колекції, обов'язково собі придбайте. Також, друзі, пам'ятаєте ось цю недавню покупку орхідея, яка схожа на легато. Вона, друзі, мало того, що тримає ось такі красиві свої яскраві магазинні квіти на цьому цвітоносі, тому що на іншому, пам'ятаєте, я зрізала квіти, вона почала ще дорощувати кінчик цвітоноса і будуть ще додаткові бутони, і буде вже цілком домашнє цвітіння у виконанні ось цієї неймовірної орхідеї. Ну і давайте буквально ще трошечки і вже буду закінчувати своє відео. Погляньте, мій красень Лімпопо. Ось, повільно, дуже повільно розкриває свої бутони, але, друзі, воно того варте. Погляньте, які красиві, яскраві кольори у даного сорту. Ось вже буде розкривати другий бутон на цьому цвітоносі. Але вже також дана орхідея почала розкривати бутони і на іншому цвітоносику. Тому, друзі, також, коли орхідея розкриє ось ці пишні свої цвітоноси, коли ось ці всі бутони будуть розкриті, цвітіння буде просто дивовижним. Ось так виглядають цвітоноси даної орхідеї. Тут також погляньте, орхідея Snowflake. Погляньте, як вона покрутила свій цвітонос, також дала додаткові розгалудження. В перекладі ця орхідея називається Сніжинка. Також буде біле цвітіння, це біла мультифлора. А це, друзі, вже ось так підросли цвітоноси у орхідеї Еліс. Це дуже ароматна така красива орхідея, погляньте. І з додатковими розгалудженнями на 3 цвітоноси. Ну, одним словом, друзі, ось такі справи у моєму орхосвіті, у моїй орхоколекції. Звісно, буде багато квітучої краси, це однозначно. Звісно, бувають і виключення, бувають деякі сорти, які, бачите, поводять себе трошки примхливо, але це одиниці. Не будемо звертати на це уваги. До речі, ви також підтримували мене в коментарях, що не варто зациклюватися на цьому, за що я вам дуже вдячна за вашу підтримку.
На цьому, друзі, я буду закінчувати сьогоднішнє своє відео. Сподіваюсь, дуже скоро ми з вами знову почуємось і побачимось. Мені б цього дуже хотілося, щоб це відбувалося набагато частіше, ну, але вже як виходить. Ну, все, друзі. Як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного від них та вдячного цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!